Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Виплати з безробіття українцям можуть підвищити до 12 тисяч гривень. Законопроект на сайті Верховної Ради. Ми ж розібралися вже з військовими, з внутрішньо переміщеними особами, з пенсіонерами, вчителями, медиками. Тут це закриті питання, тільки от залишилось до 12 тисяч підвищити зарплатню безробітним. Замість однієї мінімальної зарплати пропонують платити 150% від неї. Також пропонується збільшити термін виплат з 90 до 180 днів. Підвищення виплати з безробіття українцям. Однозначно так, 100% так. Це робиться по двом причинам. Перша причина – це тому, що фінансування йде не тільки з нашої країни, з нашої держави, або й зовсім не з нашої країни і держави, а від наших партнерів, союзників тощо. А друга причина – це не дати людям виїжджати дуже масово, дуже у великій кількості. Тобто тут залишити робочу силу. Ну, вдумайтесь, підвищити ставку по безроботиці для того, щоб значить, залишити тут робочу силу. Сильно. Поїхали далі. Рашка вночі здійснила найбільшу масовану атаку на газовидобувну інфраструктуру України від початку повномасштабної війни. Значна кількість наших об'єктів пошкоджена, частина руйнувань критичні. Так, найбільша масована атака на газовидобувну інфраструктуру. Що буде далі з нашою інфраструктурою газовидобувною? Кінець. Ну, не було ж часу для того, щоб зробити саркофаги, да, якийсь рівень безпеки підвищити. Не було ні часу, ні коштів на то, ні можливості, нічого не було. Що далі у нас буде з газом? Ми ще з вами влітку казали про те, що буде якась срака саме з газом. Ось вона є.
Ця зима буде надскладною. Це новина хірова. Новина гарна, то що ми її переживемо. Все, що нам з вами потрібно знати. Фракція «Слуга народу» збирає нову зустріч із президентом. Вперше сам Зеленський вимагає її провести, нардеп Железняк. Швидше за все, зустріч пройде у вівторок, четвер, коли депутати зберуться на засідання Ради. Так, Зеленський зустрічається з фракцією «Слуга народу». Що це за зустріч? На що вона? Ця зустріч про те, щоб згадати минулий шлях, якісь свої здобутки, а їх, ну, скільки написано, їх дуже багато. І це повідомлення про майбутнє, яке змінюється, будуть створені нові партії або нові, як це сказати, нові як дочірні підприємства, як типа філіали. От щось таке. Тобто ми будемо проводити якусь межу, будемо йти далі. Причому всі цю... У нас допомога сьогодні присутня. Бачите? <laughs> Дай мамі попрацювати. Угу. Значить, як тут серйозно? <laughs> Як тут от працювати? От скажіть, будь ласка, як ми з тобою домовлялися? Ти тихенько сидиш, да? Я зараз дам тобі по сраці на всю країну, дам тобі по сраці, розумієш? <laughs> Трошки пауза в нас зараз буде. А ми продовжуємо. Одесі знову загрожує катастрофічний повінь, прогнозуються рясні дощі, які здатні затопити всі райони. Опади можуть перевищувати місячну норму на 200%. Одеса, нова загроза повені. Що там буде далі? Таке враження, що люди трохи-трохи відійшли та накриє новою хвилею в прямому або в переносному сенсі. Це не кінець, однозначно 100%. Буде сипатися все, що стоїть на крихкій опорі, що стоїть на, як це сказати, на колонах, на підмостках.
На сваях. Тобто оце буде сипатися. Нехай таке не збувається. Зима в Україні буде рекордно холодною. Європу чекають штормові грудневі дощі та рекордні морози у лютому. Якою буде зима для нас? Ми вже подивилися, що вона буде найскладнішою з точки зору війни та з точки зору теплоенергетики, опалювального сезону, газу, а якою вона буде з точки зору погоди? Такою самою хіровою, але ми з вами вистоїмо і справимося. Чекайте. Взимку цього року буде якесь явище. 100 гривень донат, дякую, молодці. Дуже нетипове, ну, це просто буде, не знаю, як сніг в червні місяці. Нетипово для нашого клімату, для нашої природи, для нашої місцевості. Ну, якесь типу там торнадо, не знаю, якийсь бах, якийсь бум, це саме природне явище, але ну, точно не у нас, точно тільки не у нас. Пам'ятаємо, що найтемніший час перед світанком. Так що тримаємося з вами. Поїхали далі. З точки зору ядерної безпеки ситуація залишається дуже серйозною. Я закликаю обидві сторони вжити необхідних заходів, щоб запобігти її подальшому погіршенню. Це питання політичної волі, а не технічних можливостей. Вони є, гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі про ситуацію на ЗАЕС. Значить, коли, як скоро вже спільнота світова трошки очнеться і прийме якісь заходи щодо ЗАЕС? Коли там буде повна срака і нехватка ресурсів, коли вони попросять щось до себе привезти, бо на місці саме катастрофа через нехватку чогось. Ти хіхікалка мала? Да, було б так смішно, якби не було так сумно. Коли вже ситуація буде просто такою, що буде срака, от тоді, тільки тоді вони почнуть шевелитися. Так, і останнє питання. Війна в Газі завершилася, Хамас готовий почати переговори, погодитися звільнити всіх полонених. Ми з вами дивилися, що вона не закінчилася. Війна в Газі, чи дійсно це кінець?
Діти — квіточки нашого життя. Це, знаєте, на що схоже? На те, коли у людини відкрита рана, а туди поклали пластир. Тобто такий собі кінець. Вибачайте. <laughs> Дякую.